Щоб отримати повноцінну аналітичну освіту в галузі фінансів, не обов'язково їхати за кордон. Така можливість є і в Україні. Програма Master of Banking and Finance зародилася у 2008 році в Києво-Могилянській бізнес-школі і зараз користується великим попитом. Випускник програми може легко орієнтуватися у сучасному стані фінансів, економіки та ризик-менеджменті, щоб отримати оптимальні рішення в умовах високоризикового середовища.
Типовими слухачами нашої школи є власники великого бізнесу, а також фінансові директори. Оскільки в світі фінансова аналітика розвивається, якщо не сотню років, то для нас це зовсім нова дисципліна. Ми тільки робимо перші кроки для того, щоб ефективно управляти ризиками.
Проте далеко не кожен охочий може стати учасником програми. Перед зарахуванням усі претенденти проходять жорсткий відбір. В основному іспити складають люди, які мають значний досвід роботи у сфері фінансів та разом з тим накопичили багато питань, на які б хотіли отримати відповіді.
Тобто, якщо ми починаємо нашу програму, там перший великий рівень, ми його називаємо, який складається з чотирьох модулів, це рівень практичний, де всі найкращі фінаналітики, фінансові менеджери, фінансові директори України прагнуть поділитися своєю історією успіхом, своїм досвідом з нашими слухачами. Тобто вони є хорошими партнерами, співвикладачами програми.
Коли перший рівень навчання закінчується і українські спеціалісти не можуть точно відповісти, як здешевити фінансування, як правильно оцінити проект та як захистити компанію від майбутніх ризиків, до викладання залучають міжнародних експертів. Зовсім нещодавно для викладання на програмі MBF Україну відвідав польський професор та фінансовий аналітик Яцек Лісков. Для преси він прокоментував сучасний економічний стан у світі.
Просто наша экономия очень сильно связана с транспортом, Цены движения вот, продуктов, товаров и услуг.
Зараз економіка дуже пов'язана з транспортом, з логістикою, рух продуктів, товарів і послуг. Сьогодні ми бачимо, як стрімко повзуть ціни на пальне, а це означає, що ціни будуть фактором поза контролем.
То, конечно,
Ось чому я кажу, що ми ще не знаємо, наскільки глибока перша хвиля кризи.
но это значит, что цены
Ми поки що не говоримо про другу хвилю, ми ще не дісталися до дна першої.
будут фактором вне контроля.
Особливість Києво-Могилянської бізнес-школи у тому, що вона повністю відповідає міжнародним стандартам. У програмі немає нічого зайвого, ніякої абстрактної теорії. Усі знання, які отримує слухач, в майбутньому конвертуються у додаткові можливості для бізнесу та фінансову стабільність. Олена Деркач, Валерій Власюк, новини UBC.